Давно пішов у небуття метод медичного обслуговування під назвою диспансеризація. Але саме він передбачав активне виявлення захворювань на ранніх стадіях, обов'язковий огляд деяких категорій населення. У прагненні врятувати націю сьогодні об'єднуються релігійні організації, волонтери та бізнес. У Чернігові масштабну акцію з обстеження громадян провели лікарі-благодійники.
Дали, дали, дали лекарства, дали, бесплатно потом дали, зрение проверили, очки дали бесплатно. Все, очень хорошо было.
Впечатление хорошее, потому что редко такое бывает, чтобы действительно помогали людям бесплатно.
Лікарі, що проводили безкоштовне обстеження чернігівців, професіонали своєї справи. Кожен має багаторічний досвід роботи, а ще вони християни, місіонери.
Ми представляємо благодійне християнське стоматологічне служіння «Фургони милосердя України». Ми працюємо, займаємося цим служінням вже на протязі останніх 7 років. Наша основна ціль – ми їздимо по інтернатам, реабілітаційним центрам, домах перестарілих, а також на запрошення різних християнських громад в різні села.
Или это разное?
Все разное. Разные, православные, католики.
Разное. То есть тут
Да, мы объединились.
Лікарям-благодійникам допомагали волонтери фонду «Поліський оберіг».
Об'єднати свої зусилля в прагненні того, щоб допомогти людям, які, на жаль, не можуть скористатися платними послугами лікарів.
Акція у Чернігові відбулась під патронатом народного депутата України Владислава Атрошенка. Меценат запропонував реорганізувати одноразові заходи у системну роботу і спланувати її на рік вперед.
четкое отдельное направление, которое мы зафиксировали участников, зафиксировали деньги, зафиксировали план работ, зафиксировали примерно охват населения и территориально, и количественно. И у нас есть годовой план, и мы движемся. То есть, в принципе, вот это мне интересно.
Ну, то есть мы все волонтеры, и в принципе, если вы нас поддержите, скажем так, ну, в элементарных выдатках, там, транспортных, там, на медикаменты, я думаю, мы готовы заключить официальный договор и этот график согласовать.
То есть
Особливого значення подібні заходи набувають для сільського населення, для найбільш незахищеної у наш час категорії, переконаний Владислав Атрошенко.
мы можем даже где-то примерный план давать в газету, люди будут читать, где, в какой месяц, и он будет планировать уже, то есть либо ему ехать, рассчитывать на свои силы, ехать, платить за транспорт, платить за там медобслуживание там какое-то, да, медобстежение, или же дождаться, когда приедет там по плану наша миссия там в населенный пункт или рядом с его населенным.
Основною функцією подібних заходів нардеп вважає діагностику тяжких захворювань на ранніх стадіях.
Своевременное диагностирование проблем медицинских, особенно онкологических, особенно там, то, что касается там туберкулезов там и так далее, это 90% Гарантии, то, что это ну, вовремя вылечится. Да, вовремя обнаружил, значит, практически гарантированно вылечил. То есть я считаю, что вот эта позиция диагностика, это основная.
Ефективнішою робота благодійних організацій стане тільки при об'єднанні їх зусиль з бізнесом та чіткій координації дій, переконаний народний депутат України Владислав Атрошенко.